Мої вітання нашим глядачам, учасникам соціального проекту та нашим партнерам. Сьогодні в соціальному проєкті визначна подія – тисячне замовлення. Тому ми вирушаємо в село Дем'янівка до тисячного замовника.
Чи подобається вам наш проєкт?
Дуже, дуже проєкт подобається. Дякуємо організатору Семигренку за те, що організував всю цю справу для таких старих людей, як ми, це дуже добре. Наприклад, я вже не їжджу велосипедом вже чотири роки. Це для мене дуже важко піти. Раніше автолавка була, то можна було піти, а зараз дуже далеко. А це дуже приємно, так, що привезуть до двору, що треба тобі закупиш, і я кажу, швидко й дешево.
Можливо, у вас будуть якісь побажання для нашого проєкту?
Ну, може, ще щось новеньке організується, ще якась інша служба. Ну, оце ж там буде, то птиця буде, там то ще щось таке, що для людей нужне.
Доброго дня! Минуло лише два місяці з моменту запуску нашого проекту, і ми вже досягли важливого рубежу тисячного покупця. Це велика подія для нас, і ми з радістю привітали нашого тисячного клієнта, і це ще не все. Ми раді повідомити про розширення наших послуг. Відтепер ви можете замовляти букети квітів для рідних і друзів до свят та особливих подій. Як і раніше, наша доставка залишається безкоштовною, адже ми прагнемо зробити приємні моменти ще доступнішими. Якщо хочете порадувати когось несподіваним подарунком чи привітати зі святом, звертайтеся до наших менеджерів за деталями. Ми подбаємо про те, щоб ваші емоції були передані через найкрасивіші квіти та подарунки. Дякуємо, що ви з нами.